Осінь у селі – час збирання врожаю, підготовки землі до зими та наведення ладу на городі. Здається, усе повинно стихати, адже природа готується до сну. Але є один господар під землею, який не знає спокою навіть у холодну пору – кріт. Ця маленька, на перший погляд, безневинна істота може за кілька днів перетворити рівненький город чи садову ділянку на поле після вибуху. І коли восени ми думаємо, що все вже зібрано і можна відпочити, під землею починається справжня війна, невидима, але дуже відчутна. Кроти не сплять восени, бо саме в цей час вони готують свої зимові запаси і зміцнюють житло. Вони риють довгі ходи, розширюють підземні камери, запасають дощових черв'яків, а заодно руйнують кореневу систему городніх культур, підривають молоді дерева, залишаючи після себе горби землі, які важко вирівняти. Багато хто думає, що з першими холодами ці звірки зникають, але це не так. Вони просто опускаються глибше, де земля не мерзне, і продовжують рити нові ходи. Тому осінь – не час відпочивати від боротьби, а навпаки найкраща пора, щоб розпочати справжню оборону. Особливо небезпечними кроти стають у вологу пору, коли земля м'яка і зручна для копання. Їхні підземні тунелі можуть простягатися на десятки метрів, утворюючи цілу мережу. Під час оранки чи перекопування ділянки часто можна побачити, як стара нора переходить у нову, а в центрі цього підземного світу гніздо, де кріт відпочиває, харчується і зберігає свої трофеї. Так, саме трофеї, бо кожен дощовий черв'як, знерухомлений укусом, це для нього їжа на чорний день. Для господаря ж кожен такий тунель – це ризик для коренів малини, моркви, капусти, навіть для молодих дерев у саду. Багато селян колись думали, що кріт – це корисний звір, бо він поїдає шкідників. І справді, він знищує личинки хрущів, дротяників, слимаків. Але шкода від його підкопів часто перевищує користь, особливо коли на невеликій ділянці селиться одразу кілька кротів. У таких випадках здається, ніби вся земля рухається. Кожного ранку господар бачить нові купки, а під ними підземні ходи, які проходять просто під грядками, руйнуючи структуру ґрунту і роблячи його непридатним для посадки на наступний рік. Осінь – час, коли кроти активно переселяються ближче до ділянок, шукаючи зручне місце на зиму. Якщо на городі є багато черв'яків, волога земля і не часто ходять люди, це ідеальні умови для крота. Він вибирає такі ділянки інстинктивно і саме тому часто атакує старі сади, компостні ями, теплиці або занедбані частини городу. Звідти він починає поступово наближатися до грядок з овочами.
І поки господар займається збиранням урожаю, кріт уже риє під ним свою мережу, знищуючи коріння буряків, моркви чи селери. Коли земля починає підмерзати, кріт не зникає, він просто опускається глибше, але його діяльність не припиняється. У холодні дні, коли селянин уже рідше виходить на город, кріт може за тиждень прорити десятки метрів нових ходів. Саме тому важливо розуміти, що боротьбу з ним треба починати не навесні, а восени, коли він найбільш активний і не очікує серйозного супротиву. Крім того, кроти можуть створювати проблеми не лише на городі, а й у саду чи на подвір'ї. Їхні ходи часто підмивають коріння плодових дерев, через що ті можуть сохнути або втрачати стійкість. Молоді саджанці, посаджені восени, особливо страждають від таких підкопів. Декоративні газони теж не в безпеці, після однієї ночі на них можуть з'явитися десятки купок землі, які псують вигляд і структуру покриття. Ще одна проблема полягає в тому, що кріт дуже обережний і розумний звір. Він не піддається на прості пастки, відчуває запах людини, чує кроки і навіть коливання землі. Його слух настільки гострий, що він розрізняє різницю у вібрації від роботи лопати, кроків чи шелесту трави, тому боротьба з ним потребує не грубої сили, а хитрості, терпіння і розуміння його поведінки. Часто можна почути, навіщо боротися восени, він же сам піде. Але це хибна думка. Якщо кріт знайшов собі зручне місце восени, то навесні він повернеться туди знову. Його підземні ходи залишаються цілими навіть після зими, і тварина просто відновлює старі тунелі. Тому осіння боротьба – це як закладення фундаменту на майбутній урожай. Вона допомагає не лише позбутися шкідника зараз, а й зменшити ризик його появи наступного року. Отже, осінь – це не тільки пора збирання, а й пора оборони. Під землею триває невидиме життя, і якщо його не контролювати, воно може принести чимало клопоту. Тому кожен господар, який хоче мати спокій навесні, має вже зараз придивитися до своєї ділянки, помітити перші ознаки кротової діяльності і приготуватися до боротьби. Бо кріт не спить, і це означає, що й господарю не можна засинати. Підземна війна починається, і переможе в ній той, хто діятиме своєчасно і розумно. Коли кріт уже оселився на ділянці, просто махнути рукою не вийде, він не зникне сам. У боротьбі з ним потрібно діяти розумно і послідовно. Осінь – найкращий час для цього, бо земля ще м'яка, але вже прохолодна, і кріт шукає місце для зимівлі. Якщо в цей момент йому завадити, він або покине територію, або стане менш активним. Головне – не панікувати і не діяти навмання.
Як кажуть старі господарі, що не копай ями для крота, краще зроби пастку з розумом. Перш за все треба визначити, де саме кріт живе. Зовнішня ознака – купки свіжої землі, але вони не завжди показують, де звір зараз. Треба обережно притоптати землю біля купок і почекати день-два. Якщо хід знову з'явився, це активна ділянка. Саме туди варто спрямувати всі зусилля. Пастки чи відлякувачі ставляться не в купу, а у сам тунель. Для цього обережно розкопують нору, вставляють пристрій і знову присипають землею, щоб не було запаху людини. Механічні пастки – це класика, якою користуються ще з радянських часів. Є пружинні пастки, є ловушки з клапаном, який спрацьовує, коли кріт рухається. Такі пристрої ставлять у головний хід, що сполучає кілька купок. Але важливо пам'ятати, що кріт має дуже тонкий нюх. Якщо пастку тримати в руках без рукавичок, звір відчує запах людини й обійде її стороною. Тому досвідчені господарі радять перед установкою обробити пастку землею чи глиною, щоб вона мала природний запах. Інший метод – звукові або вібраційні відлякувачі. Їх зараз можна знайти в будь-якому магазині для садівників. Принцип простий: пристрій створює низькочастотні коливання, які передаються по ґрунту і дратують тварину. Кротам неприємні такі звуки, і вони йдуть далі. Є моделі на батарейках, сонячних панелях або навіть механічні, у вигляді пляшки на кілку, що крутиться від вітру і дзвенить. Важливо лише розташувати їх рівномірно, приблизно через десять-п'ятнадцять метрів, щоб покрити всю ділянку. Якщо поставити один відлякувач посеред городу, користі буде небагато. Є також природні способи. Один із найпростіших – залити ходи водою. Але цей метод ефективний лише тоді, коли ходи не надто глибокі. Кріт уміє швидко вибиратися і рятуватися, тому простою водою його не здолати. Дехто додає у воду трохи пахучих речовин, наприклад, сироватку, оцет, газ чи мило. Такі запахи довго тримаються у вологому ґрунті і неприємні для звірка, але важливо не перестаратися. Надлишок хімії може зашкодити самому ґрунту. Ще один перевірений спосіб – створення штучних бар'єрів. Якщо ділянка невелика, по її периметру можна вкопати металеву сітку або шифер на глибину сорок-п'ятдесят сантиметрів.
Це не дасть кроту перейти з сусіднього городу. На перший погляд, робота велика, але якщо зробити це один раз, ефект зберігається роками. Особливо це корисно біля теплиць чи квітників, де земля пухка і приваблива для кротів. Осінню боротьбу треба вести системно. Якщо поставити пастку і забути, нічого не вийде. Кожен день треба оглядати ділянку, перевіряти, чи не з'явилися нові купки, і пересувати пастки ближче до активних місць. Кріт не сидить на одному місці, він постійно змінює напрям руху, особливо коли відчуває небезпеку. Тому господар має бути спостережливим, наче мисливець. Дехто користується димовими шашками чи газовими картриджами. Це радикальні методи, які справді можуть допомогти, якщо підземні ходи не надто розгалужені. Дим заповнює тунелі і змушує крота тікати. Але треба бути уважним. Не можна застосовувати цей спосіб поблизу теплиць чи місць, де ростуть овочі, які ще збираються вживати. Крім того, у вологому ґрунті дим швидко осідає, тому краще робити це в суху погоду. Окрема тактика – боротьба через запахи. Кріт дуже чутливий до сильних ароматів. У його ходи кладуть ганчірки, змочені у скипидарі, дьогті, мазуті або навіть старому бензині. Також добре діє риб'ячий жир чи тухла риба, запахи для нас неприємні, а для крота нестерпні. Вони не шкодять землі, зате змушують тварину тікати. Якщо повторювати процедуру кілька разів, кріт зазвичай залишає територію. Не варто забувати і про природних ворогів. Кроти бояться кішок, собак, особливо тих, що люблять копати землю. Якщо на подвір'ї є такий улюбленець, то шансів у крота мало. Деякі господарі навіть спеціально залишають частину городу для чергування кота, тварина там лежить, гріється на сонці і своєю присутністю відлякує підземного гостя. Тактика боротьби повинна враховувати і будову ґрунту. На піщаних ділянках ходи розсипаються швидше, тому кріт не затримується надовго. А от на чорноземі, де земля щільна і волога, він почувається чудово. У таких місцях краще комбінувати кілька методів: механічні пастки, запахові відлякувачі та шумові пристрої. Саме поєднання засобів дає найкращий результат. І головне – не чекати весни. Багато хто відкладає боротьбу, думаючи, що восени вже пізно. Але це помилка. Якщо зараз вигнати крота, взимку він не повернеться, бо його ходи замерзнуть або заповняться вологою.
А навесні, коли селянин вийде на город, земля буде рівна, чиста, без жодного горбка. Осіння тактика – це ніби профілактика. Зробив усе вчасно і спиш спокійно. Кріт – суперник не з простих. Він хитрий, витривалий і витончений у своїй роботі. Але й господар має перевагу. Він знає землю краще за будь-кого. Варто лише придивитися, прислухатися, спланувати дії, і тоді навіть найупертіший підземний риючий не зможе довго триматися. Як кажуть у народі, хто землю любить, того й кріт боїться. І в цій боротьбі виграє не той, хто має найсильнішу пастку, а той, хто має терпіння і розуміння, як живе його суперник. Наші діди та прадіди не мали ні магазинних відлякувачів, ні хімічних засобів, але якось же обходилися. Народна мудрість завжди знаходила спосіб ужитися з природою, а не просто воювати з нею. І коли кріт з'являвся на городі, господар не кидався одразу копати нори, а спочатку спостерігав. Бо, як казали старі люди, щоб перемогти звіра, треба зрозуміти його звички. І справді, кожен кріт має свої маршрути, години активності і навіть улюблені місця. Раніше першим ділом шукали живу жилу, головний тунель, який сполучає підземне житло з кормовими ходами. Господар тихо й терпляче спостерігав, куди ведуть купки, де земля свіжа, а де вже присіла. Потім у такі місця ставили засідки, нехитрі пастки, зроблені власноруч. Наприклад, звичайна скляна банка, закопана в рівень із землею у хід, накрита дошкою, щоб не падало сміття. Кріт, рухаючись тунелем, падав у банку і не міг вибратися. Цей спосіб працював і працює досі, якщо правильно знайти активний тунель. Але не всі ловили кротів. Дехто вважав, що краще просто змусити їх тікати. Для цього користувалися запахами, які звір не переносить. Один старий господар із Полтавщини розповідав, що ще його батько восени закопував у ходи старі оселедці або шматки гнилої риби. Через день-два кріт зникав і більше не повертався. Інші використовували часник, цибулю чи полин. Вони клали подрібнене листя полину прямо в купку. Запах проникав у підземні ходи, і тварина йшла далі до сусідньої ділянки. Ще один популярний метод – звук і гуркіт.
Селяни знали, що кріт боїться гучних звуків, вібрацій та металевого брязкоту. Тому вбивали у землю старі залізні прути або труби, у які вставляли порожні пляшки. Коли вітер дув, пляшка гуділа, передаючи вібрацію під землю. Цей гул відлякував підземних мешканців. У деяких селах робили цілу систему таких дзвонів. Через кожні десять метрів ставили трубу, щоб охопити весь город. Звучало воно, може, й дивно, але ділянка стояла без кротячих купок. Дехто йшов ще далі, ставив пастку зі звуком. У старих господарів можна було побачити жерстяну банку, у яку кидали кілька камінців, прив'язували до дроту і встромляли у землю. Вітер хитав дріт, камінці брязкотіли, і кріт тікав, бо для нього цей шум як землетрус. І не треба було ні батарей, ні хімії, лише винахідливість і трохи терпіння. У різних регіонах України існували свої хитрощі. Наприклад, на Поділлі ходи крота заливали пахучим настоєм з листя бузини. Вважалося, що бузина має силу виганяти нечисть, а для крота цей запах як вогонь для миші. У Карпатах же клали до нор сухі гілки ялівцю або хвою. Смолистий запах хвойних порід довго тримається і діє як природний бар'єр. А на Поліссі користувалися старим методом із конопляною олією або дьогтем. Люди змочували ганчірку і клали її в хід, кажучи: як дьогтем тхне, кріт не втне. Серед народних прийомів є й такі, що здаються кумедними, але мають свій сенс. Наприклад, дехто встромляв у купки дерев'яні кілки, на які вдягали консервні банки. Вітер крутив банки, вони дзенькали, і кріт тікав. Інші ставили гілку бузини в кожну нору. Вважалося, що цей запах кріт не переносить навіть після дощу. Ще один спосіб – закопати вхід собаче волосся або використаний котячий пісок. Запах хижаків спрацьовував краще, ніж будь-який хімічний засіб. Деякі господарі радили боротися з кротом через рослини. Вони помічали, що біля чорнобривців, нарцисів і рицини кроти ніколи не риють нори. Тому висаджували ці квіти по межах городу або між грядками. Чорнобривці, крім того, відганяють і багатьох комах, тому користь подвійна. Є навіть старе прислів'я: посади чорнобривці, і кріт не зробить криниці. Такі зелені охоронці діють повільно, але надійно. Ще один традиційний метод – залучення птахів і природних ворогів.
Якщо на подвір'ї є сови, їжаки чи навіть ласки, вони часом добираються до крота. Тому люди намагалися не виганяти таких тварин, а навпаки залишали їм місце. У багатьох селах ще досі стоять старі шпаківні та дуплянки, не лише для пісні, а й для користі, бо в природі все пов'язано. Один захищає врожай від гусені, інший – від крота. Порівнюючи старі методи з сучасними, бачимо, що селяни завжди шукали способи безпечні і природні. Ніхто не труїв землю, не лив отруту, бо розуміли, те, що потрапляє в ґрунт, потім потрапить у харчі. Тому й народжувалися такі способи, де розум і спостереження важили більше, ніж сила. І хоч нині є різні технічні прилади, мудрість предків не втратила значення. Бо кріт, як і сто років тому, боїться запаху, шуму та руху. І це можна використати навіть без жодної хімії. Старі люди казали: земля – то живе тіло, не гніви її отрутою. І справді кожен, хто користувався природними засобами, помічав, що земля після того навіть ставала кращою, пухкішою, чистішою, здоровішою. Такі методи не шкодили ні дощовим черв'якам, ні іншим корисним мешканцям ґрунту. Тому й сьогодні, коли хтось питає, як позбутися кротів, відповідь часто проста: почни, як дід робив, з розумом і терпінням. Народна боротьба з кротами – це не лише сукупність хитрощів, а й частина стародавньої культури господарювання. Вона вчить не воювати з природою, а домовлятися з нею. Бо якщо розумієш, коли і чому кріт приходить, то можеш зробити так, щоб йому просто стало незручно жити на твоїй землі. І тоді підземний гість піде сам, залишивши господаря з чистим городом і спокійною душею. Після всіх старань і осінніх клопотів важливо зробити правильні висновки, щоб не повторювати тих самих помилок наступного року. Боротьба з кротами – це не разова справа, а ціла система догляду за землею, що вимагає уважності й послідовності. Головне правило – не чекати, поки біда розростеться. Коли бачиш першу купку землі, дійте відразу. Кожен день зволікання дає кротові змогу розширювати свої тунелі, робити нові ходи, зміцнювати підземне житло. І тоді вже доводиться боротися не з одним мешканцем, а з цілою сім'єю, що пустила коріння під вашим городом. Восени земля ще дихає, і саме тоді варто провести підсумкову ревізію. Пройдіться по всій ділянці, уважно огляньте місця біля паркану, під деревами, біля компостної ями. Це улюблені ділянки кротів. Якщо бачите свіжу землю або дрібні підвищення, це знак, що боротьбу ще не завершено.
Краще зараз вжити заходів, ніж чекати весни, коли звір знову з'явиться, а вся праця зійде на нівець. Корисно після збору врожаю перекопати землю глибше, ніж зазвичай. Це не лише знищує підземні ходи, а й руйнує старі гнізда та склади з черв'яками, які кріт заготовив на зиму. Після перекопування варто вирівняти поверхню, щоб навесні було видно, чи з'явилися нові купки. Усе це як своєрідне закриття сезону для землі. Після активної боротьби не слід залишати город без нагляду. Якщо кріт зник, це ще не означає, що його більше не буде. Іноді на старі місця приходять нові звірки, особливо якщо поруч є поля, сади чи пустирі. Тому корисно залишити кілька відлякувачів, навіть простих, із пляшок чи банок, щоб підтримувати шум і вібрацію. Такий сигнал небезпеки працює цілу зиму. А коли прийде весна, земля залишиться спокійною. Селяни з досвідом кажуть, головне не знищити крота, а зробити так, щоб йому було невигідно тут жити. Якщо на ділянці мало їжі, якщо пахне дьогтем чи полином, якщо постійно щось гуде, дзвенить або рухається, звір іде туди, де спокійніше. І саме це повинно стати метою господаря. Бо земля не поле бою, а простір для розумної рівноваги. Коли людина діє обережно, з повагою до природи, результат завжди кращий. Є ще одна порада, якою діляться досвідчені селяни. Не чекай врожаю, поки не подбаєш про землю. Це означає, що боротьба з кротами – частина ширшої справи – турботи про здоров'я ґрунту. Якщо на ділянці є багато черв'яків, м'яка земля, волога і спокій, то це рай не лише для рослин, а й для кротів. Щоб утримати рівновагу, потрібно дбати про структуру землі, не перезволожувати її, не залишати бур'янів, регулярно розпушувати і провітрювати. У такому ґрунті кріт довго не затримається. Осіння боротьба з кротами – це водночас і наука, і ремесло. Треба знати, коли діяти, як обманути підземного гостя, коли поставити пастку, а коли просто створити умови, що його відлякують. Це все приходить з досвідом, як і в кожній сільській справі. Молодий господар може зневіритися після першої невдачі, але той, хто не здається, завжди знаходить свій спосіб. Бо кожен двір, кожна земля особлива, і те, що працює на одному городі, може не спрацювати на іншому. Добре також пам'ятати, що кріт не ворог у звичному сенсі. Він не злобний, не хижий, просто шукає їжу. І хоч приносить клопіт, та водночас показує, що ґрунт живий, у ньому є життя.
Адже кріт не з'явиться там, де земля мертва, де немає черв'яків і вологи. Тож, борючись із ним, ми не повинні знищувати те, що робить землю родючою. Треба просто відновити баланс, не вигнати життя, а поставити межі. Наостанок варто сказати, хто восени працює з розумом, той навесні відпочиває з миром. Якщо все зроблено вчасно, і земля перекопана, і ходи знищені, і запахові пастки поставлені, і шумові відлякувачі стоять на місці, тоді навесні не буде ні купок, ні підкопів. Город буде рівний, а дерева в саду стоятимуть міцно. І це найкраща винагорода для будь-якого господаря. Тож, підбиваючи підсумок, слід запам'ятати кілька головних речей. Боротися з кротами треба восени. Робити це розумно, без шкоди землі. Не покладатися на один засіб, а поєднувати кілька. Не забувати про профілактику навесні. І головне, не втрачати терпіння. Бо земля, як і людина, любить увагу, турботу і послідовність. А коли господар має руки в роботі і серце до справи, тоді ніякий кріт не стане йому на заваді. Так завершується підземна осіння війна, не гнівом і отрутою, а розумом і досвідом. І якщо діяти по-людськи, з повагою до своєї землі, то врожай віддячить сторицею. Бо, як казали старі люди, земля мати, а мати доброму сину не дасть пропасти. І хто слухає цю народну правду, той завжди перемагає і крота, і будь-яку іншу біду.